Вітаю, друзі! Якщо ви любите, щоб їжа була смачна та запашна, якщо вас зачаровують запахи в крамничках, де продаються спеції, але ви ще не дуже вдало вмієте користуватися цими скарбами, тоді це відео для вас. Ось моя скарбничка. Насправді спецій дуже багато. Але щоб не робити з цього відео документальний фільм, я покажу найулюбленіші для мене та найсмачніші на мій смак. Почнемо з чорної гірчиці. Вона також існує жовта та біла, але чорна мені подобається найбільше. Це такі маленькі зернятка, і щоб вона розкрила свій смак та аромат, її треба обсмажити, наприклад, на сухій сковорідці. Я додаю її в усі солоні страви. Я вам покажу рис з чорною гірчицею. Це набагато смачніше, ніж просто рис. Готувати я буду рис в такому маленькому посуді. Нагріваємо, вже гарячий, дивіться, знімаю з першого дублю. Насипаю гірчицю, щоб гарніше було, можна трішки більше. І зараз вона буде нагріватися. Так, треба закрити кришкою, щоб вона не повилітала, і трошки зменшити вогонь, щоб вона не згоріла. Коли вона зупинилась стріляти, ви побачите, вона змінилась, бачите? Трошки ще пострілює. Додаємо шматочок масла, сюди рис, також сіль і перемішуємо. Заливаємо окропом, закриваємо кришкою та на маленький вогонь. І отримали отакий гарненький рис з чорною гірчицею. Ну що ж, поки ви смакуватимете рисом з чорною гірчицею, я вам розкажу про інші спеції. Куркума. Куркума – це корінь, такий у мене навіть є, подивитись, такий корінь, який продається вже у вигляді порошку. Вона має дуже сильний запах, тому бажано додавати її в невеликій кількості у страви, і вона дає гарненький жовтий колір. Можна до рису, він буде не білий, а жовтенький. Я додаю її і в перші страви, і в овочеві страви, на ваш смак. Наступна спеція – коріандр. Купую я його в зернах та власноруч подрібнюю на кавомолці, він тоді запашніший. Так само і з чорним перцем. Купую в зернах, подрібнюю на кавомолці.
Щодо коріандра, можна додавати його до перших страв. Я, наприклад, обожнюю гречаний суп з коріандром. І ще я додаю його до страв із сочевиці. Наприклад, якщо я роблю котлетки із сочевиці, або просто зробити вегетаріанську страву, яка має замінити якусь м'ясну, зробити альтернативу, то запах коріандра вам допоможе. Наступна у нас калінджі. Теж вона така чорна, бачите, але не кругла. Колись один повар мене навчив, що це спеція для страв з капусти. Я додаю її в борщ, або якщо просто тушкую капусту, або якщо роблю овочеве рагу і там є якась капуста. Насипати в розігрітий посуд, дати постріляти, додати олію і тушкувати. Вона має цікавий аромат, вам сподобається. Ще є така спеція, я хочу вас познайомити, не всі її знають. Вона називається асафетіда. Такі у мене різні баночки є, які я купувала, вона також є на вагу. Асафетіда – це щось на запах середнє між цибулею та часником, але асафетіда – це смола натерта, подрібнена, вона така жовтенька, бачите? Дуже в неї сильний запах. Головне, знаєте, що занадто, то не здраво. Асафетіди треба трішки. Я її використовую замість цибулі та часнику. Ми не вживаємо цибулю та часник, бо це продукти в гуні невігластва. А от асафетіда дає і знайомий запах, і це лише смола. Далі у мене буде компанія спецій. Дивіться, зірочка бадьяна, духмяний перець та гвоздичка. Це компанія спецій, яка зробить зі звичайного соку цікавий напій, схожий на безалкогольний глінтвейн, якщо ви любите. А ще гвоздику та духмяний перець я додаю в борщ. Мене навчила мама чоловіка. Мені спочатку було незвично, але якщо в маленькій кількості, гвоздика дає дуже цікавий запах та присмак. Ну, тобто на 5-літрову кастрюлю борщу я кладу декілька штук гвоздики, декілька штук духмяного перцю. Туди ж у мене йдуть чорна гірчиця та калінджі, оскільки там є капуста. Спробуйте, може вам сподобається. Окремо варто сказати про сушені трави. Сушений базилік, кріпчик або петрушечку. Без базиліка я взагалі не уявляю свого життя. Головне висушити ці трави власноруч, бо з магазинних пакетиків немає такого запаху. Базилік просто must have. Страви з томатів будь-які, паста, макарони, паста без базиліка, ну вона не смачна. Також із сушених трав я вас хочу познайомити із шамбалою. Шамбала або пажитник. Є зерна шамбали, але з ними варто бути дуже обережними. Декілька зайвих секунд і вони дадуть гіркоту.
А от листя шамбали, з ними легше працювати. Наприклад, тушковані або смажені баклажани з листями шамбали нагадають вам про гриби. Такий грибний або горіховий запах в супи, в перші страви. Теж дуже смачно шамбала. І наостанок познайомлю вас зі своїм живим другом. Це розмарінчик. Він у мене є і в сушеному вигляді. Але зелений розмарін – то любов. Розмарін найкраще до картоплі. Смаженої або запеченої картопля плюс розмарін – це ви таке не забудете ніколи. Зрізаєте гілочку маленьку, кладете до страви, до противня картоплі, потім її вийняли і все, він запах дав, смак дав і не заважає. А отакий дрібний, ну, його потім їсти, він на зубах заважає. Тому з гілочкою розмаріна краще, і живий розмарін, ну, такий зелений, він дасть кращий запах. Він буде яскравіша страва. Але якщо немає зеленого друга, то можна і сушений розмарін використовувати. На цьому, мабуть, все. Сподіваюсь, що вам було цікаво та стане у нагоді. Па-па!
Поспішиш, людей насмішиш. Розсипала свою улюблену гірчицю. Ну, зараз буду збирати і продовжувати знімати.
Ну що ж, сподіваюсь, це все не даремно, і комусь із вас дійсно стане у нагоді мій відосик про спеції. Напишіть мені в коментарі, будь ласка. На все добре. Па-па!